У центрі Кропивницького сталася потрійна аварія. Зіштовхнулись два автомобілі та маршрутка номер двадцять один. О дев'ятій ранку через аварію на перехресті вулиць Велика Перспективна та Верхня Пермська утворився затор. Водій маршрутки від коментарів відмовився. Ось що розповіли інші учасники Д Т П.
Водій маршрутки їхав на червоне світло, в нього відмовили гальма, по їхніх словах, і він врізався в мою машину та іншу. Volkswagen Т чотири. Мене, мою, мене машину майже не заділо, тільки трошки черкнуло.
На маршрутному таксі відмовили гальма. Він під'їхав на червоний світ. Коли я побачив, я зупинився, вже було пізно. От і все. Це хорошо, що, що обійшлось з малими жертвами, тому що він заходив тут на віражі, маршрутне таксі чуть не перевернулося.
Дмитро Вінницький, директор підприємства «Олікс», якому належить маршрутка. Говорить, маршрутка зранку пройшла технічний контроль і була справна.
Водій з великим досвідом, причини будуть з'ясовуватися. Пасажири були, так, але е, начебто є травмовані. Ось, е, швидка забрала. дванадцять чоловік, а двоє, двох забрала. Транспортний засіб застрахований, і в випадку отримання ушкоджень, то е, пасажирам компенсується із страхової компанії е, внаслідок Д Т П там, за ті ушкодження.
Пасажирів на момент зйомки не було. Олена Майстренко – продавчиня магазину, що неподалік місця аварії. Каже, о восьмій двадцять почула гуркіт з вулиці.
Дуже стукнуло. Маршрутка проїхала аж до далеченько сюди за магазин. Люди повискакували з маршрутки, маршрутка проїхала, задимилася.
Лікарка швидкої медичної допомоги Олена Бережна розповіла, що двох травмованих внаслідок аварії відвезли в лікарню.
Це була дівчинка шістнадцять років, і з якою з забій нижньої щелепи, струс головного мозку під питанням. Ми її завезли в обласну лікарню. І старша дитина, дівчинка теж дев'ятнадцять років, у той забій колінного суглобу. Не госпіталізовані. Сьогодні випустять. Сказали, нічого страшного, переломів немає, тільки забій, синці.
На місці аварії працювала поліція.
Буде відкрито кримінальне провадження і потім буде з'ясовано, хто в даній ситуації прав, хто винуват.
Про гальма мені казали водії.
Буде проведена експертиза, потім буде встановлено, чи вони в працездатному стані, чи не в працездатному.
Говорить, за порушення правил безпеки дорожнього руху винуватцю аварії загрожує покарання від штрафу до обмеження волі на строк до трьох років. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.